Останнім часом такі різні, м'яко кажучи, різноманітні новини з Сполучених Штатів Америки, ну, просто змушують нас дедалі частіше до вас звертатися, от як саме, знаєте, до колишнього посла України в Америці, загалом експерта в цьому питанні, в американській політиці. Тож почнімо з новини про скорочення фінансової допомоги Україні на 2026 рік, бо справді плутанина по-різному, знаєте, вже і реакції, і в соцмережах, і в ЗМІ пишуть. Хочемо якраз з вами розібратися, от, власне, що це означає, передусім, яка станом на зараз загалом ситуація з допомогою Україні, от за Трампа навіть, і що в такому випадку, якщо є ще допомога, так як там Байден проголосував, от означає оце скорочення на 26 рік?
Розумієте, для того, щоб вам вичерпно відповісти, треба зрозуміти, про що йдеться. Ну, по-перше, якщо ви маєте на увазі те, що заявив Хегсет, то там йдеться про військову допомогу. Ну, зрозуміло, що, в принципі, алергія у Трампа і трампістів щодо фінансової допомоги Україні ще більше, ну, принаймні не менше, ніж стосовно військової допомоги. Що це означає, я хотів би зрозуміти. Ну, мені зрозуміло тільки одне, що допомогу буде скорочено. Але мені не зрозуміло, про яку допомогу йдеться. Тобто, моє враження таке, що навряд чи ми отримаємо допомогу, ну, якщо допомогу розуміти як допомогу безвідплатну, тобто як якісь, ну, типу грантів, тобто які за гроші, які не треба буде повертати. І це один варіант. Якщо йдеться про цю допомогу, тобто те, що не треба повертати, то тут ніякого сюрпризу немає. І про це Трамп і його ближче оточення, зовнішньополітична команда вже говорили давно. По суті, зараз ключове питання, чи згодиться Трамп виконати свої попередні обіцянки щодо продажу Україні зброї і техніки або надання такої зброї і техніки за моделлю ленд-лізу, так чи інакше в кредит. І оце, як на мене, більш реалістична, більш вирогідна. І в цьому контексті мені також не Йдеться про зменшення допомоги навіть з урахуванням того, що вона буде закупатися, це озброєння, і або надаватися в кредит. Тобто це вже не буде чиста допомога, будуть закупівлі. Тобто, як на мене, те, що сказав Хегсет, можна трактувати по-різному. Але, в принципі, зараз такий ключовий момент. Тобто політично Трамп і його команда, вони явно обіймають зараз позиції, які є несприятливими для України. Питання щодо санкцій зависає в повітрі. І, як на мене, це не стільки ж важливо, як і надання військової допомоги, тому що економіка Росії захиталась, і треба використати цей момент для того, щоб нанести їй серйозний, якщо не нищівний удар. І, відповідно, зараз таке питання, яке залишається незрозумілим, це продовження військової допомоги. Оскільки до цього моменту, як я розумію, знову ж таки, треба знати всі деталі, а знають їх тільки ті, хто безпосередньо займається контактами з американською стороною. Тобто зараз ми отримуємо допомогу, яка зафрахтована, проплачена Байден, і то ви чули, очевидно, про ці 20 тисяч, як нам сказав президент, проти снарядів, проти дронів, які ми не отримали, їх передали американським військовим. І таким чином незрозуміло, чи буде, в принципі, це продовжено. І як я розумію, зараз не ведуться переговори про надання якогось нового пакету. На Рамштайні не було американців, і вони не оголосили ні навіть не про скорочення, про ніяку військову допомогу Україні. І зараз, в принципі, такий, як то кажуть, Трампу треба буде переходити Рубікон. Він може бути перейти і надавати Україні зброю. І ми отримали повідомлення про те, що ведуться про це переговори. Або він не буде продавати і зброю. От, до речі, якщо подивитися на те, що сказав Хегсет, це виглядає достатньо неприємно. Він пояснив, чому буде скорочена допомога Україні, тому що треба, ну я не цитую, а по суті реалізувати плани Трампа щодо припинення війни. А ми знаємо, які це плани. Це плани миру будь-якою ціною, в тому числі за рахунок наших з вами інтересів. І тому, якщо інтерпретувати заяву Хегсета, то з одного боку це скорочення, тільки треба зрозуміти, чого, і це скорочення як такі знаряддя тиску на Україну. Тобто, як не крути, це виглядає дуже і дуже тривожно.
От, власне, що виглядає тривожно, пане Олеже, тому що от ви кажете, чи перейде Трамп Рубікон, тому що от він сьогодні знову звинуватив, так, Україну в тому, що ми там намагаємося зірвати урегулювання мирне, так, знову ж таки, через спецоперацію блискучу Служби безпеки України про павутину, звісно, мова. І, знаєте, він все-таки тенденційно продовжує закривати очі на злочини Путіна, який у відповідь б'є по цивільним, у відповідь на нашу, так, на наш удар саме по законній військовій цілі. І оце удар по військовій законній цілі, це от розцінюють, бачите, як Трамп розцінює, як спробу зірвати.
Ну, для мене тут ніякого сюрпризу немає, тому що і з вами, і з усіма іншими я про це говорю весь час і весь час закликаю до реалістичного погляду на те, що Трамп робить і що він готовий зробити. І це явно не в наших інтересах і не для підтримки України.
Пане Олеже, але от може, власне, може вже варто поставити, знаєте, як то кажуть, крапку на Трампу як на посередника, скажімо так.
В принципі, я про це сказав. Якщо подивитися політично, то політичної підтримки немає. Достатньо дуже уважно подивитися, як веде себе американська дипломатія в Організації Об'єднаних Націй, в інших міжнародних організаціях, де вона з промоутера стала силою, яка перешкоджає Україні, перешкоджає засудженню російської агресії. Щодо санкцій, ми вже з вами поговорили. Це, в принципі, якісь гойдалки, але явно вони не лякають Путіна. І це залишається в царині можливого, але далеко не очевидного. І третє, от зараз, в принципі, для нас суттєве головне питання. Буде продовжено постачання американської зброї, чи не буде продовжено, і в яких розмірах, в якій номенклатурі. І для мене навіть питання про те, як це буде, тобто буде це кредит, закупівлі, це питання номер два. Головне, щоб це продовжувалось. І на цьому мають зосередити увагу і наші керівники, наша дипломатія, судячи з останніх повідомлень, це має місце. І на цьому мають зосередити увагу наші європейські партнери, тому що це оці всякі такі, як їх я називаю, фантомні ідеї щодо сил заспокоєння, коаліції рішучих, це, в принципі, так дуже несерйозно, все ще в стадії обговорення якихось навіть не першорядних питань. А от щоб знайти гроші, в тому числі конфіскувати російські заморожені активи, от тоді це буде і європейський Рубікон, але в сприятливому для нас напрямку. Поки що цього не відбувається, а часу, як ми всі бачимо, виходячи з розвитку ситуації на фронті і на Заході, і на півночі України, його просто немає.
І перейдемо до теми протестів у Лос-Анджелесі, тому що вони є і так теж контекст для наших глядачів, нагадаю, є наслідком міграційної політики Трампа. І от вчора буквально в нашому етері Роман Безсмертний, коментуючи ситуацію так, у Лос-Анджелесі, він сказав про те, що, ну, скажімо так, Штати навіть, можливо, на межі якогось повстання, тому що там раніше і Каліфорнія заявляла про те, що, ну, можливо, навіть від'єднання своє якесь. От що ви з приводу цього думаєте?
Ну, скажімо так, моє знання американської історії і реальності не дає мені підстав для такого, ну, я б сказав, для такої амбітної заяви. А що ми бачимо зараз в Лос-Анджелесі? Ну, по-перше, це і наслідок ситуації, яка склалася з нелегальною міграцією в Сполучених Штатах, і треба визнати, що це достатньо серйозна проблема. Це я цим займався, ну, професійно певний час, тому можете мені повірити. І це не перший раз, коли здійснюється намагання вирішити цю проблему, і завжди вони закінчуються, ну, мінімально половинчасто. А по-друге, більшість, нам треба розуміти, що більшість американців, десь 55 чи 54% підтримують, ну, скажімо так, концептуальні основи політики Трампа, тобто, що необхідно припинити перехід, ну, масовий перехід, масовий перетин американського кордону нелегалами. Але в той же час ще більше, здається, 56% проти того, щоб проти тих методів, які використовує Трамп і його адміністрація. Третій момент полягає в тому, що дійсно там відбуваються заворушення, але треба розуміти, що масштаб, ну, от так от візуально і з того, що ми читаємо, він, звичайно, не вимагає ні введення, ні федералізації Національної гвардії без прохання губернатора, ні задіяння військ для виконання функцій правопорядку. Тобто Трамп скористався ситуацією. Він зараз федералізував, тобто підпорядкував собі Національну гвардію, надіслав вже 700 морських піхотинців для того, щоб використати цю ситуацію в політичних цілях, для підняття свого рейтингу і показати, що от ви, американці, вважали, що це пріоритетне питання, я роблю все для того, щоб це питання вирішити. Другий момент – це намагання нанести поразку демократам. Треба пам'ятати, що Каліфорнія – це такий оплот демократичної партії, людей, які орієнтуються на демократів, і спробувавши показати, ну, некомпетентність, як він вважає, губернатора, мера Лос-Анджелеса, він намагається, щоб, скажімо, ця тінь некомпетентності, неефективності, поблажливості до нелегалів впала взагалі на демократичну партію. І останнє – це, безумовно, політична гра, гра іміджів, коли Трамп апелює до, ну, скажімо, того, що з'явилося на телебаченні, підпалені машини, люди, які розмахують мексиканськими прапорами, атакують, ну, кидають каміння в сили правопорядку. Все це він намагається використати, щоб підкріпити свої аргументи. Ну і, звичайно, тут є такий конституційний момент, тому що Національна гвардія була використана всупереч або без, ну, час можна чітко сказати, всупереч бажанням губернатора Каліфорнії, але з самого початку без запиту з його боку.
Угу.
З іншого боку, треба також розуміти, що і Ньюсом намагається стати таким прапороносцем демократів в боротьбі проти авторитарних тенденцій Трампа. Є дуже серйозні інституційні і конституційні питання, що дійсно можливо, якщо ситуація далі буде виходити, ну не те, що під контролю, що буде ще більше становитися такою вибухонебезпечною, складною, тут м'яч на половині Трампа, то Сполучені Штати можуть увійти в серйозний інституційний і політичний, інституційну і політичну кризу. Оце цілком може бути. І плюс до цього додати те, що відбувалося раніше, коли деякі багато з дій Трампа і в галузі міграції, і реорганізації адміністративного апарату це оскаржувалось в судах, і які виносили в тому числі рішення несприятливі для Трампа. Тобто, в залежності від того, як він і на це буде реагувати, також це буде або зменшувати, або збільшувати вирогідність інституційно-політичної кризи.
Знаєте, пане Олеже, я собі тут пригадала, все ж таки, що ці сигнали такі, якісь такі, знаєте, нахил цей диктаторський, це ж вже був, коли Трамп закінчував свою каденцію, як він намагався теж захопити там державні установи, і як коментували тоді американські чиновники, що вони не бананова республіка, і що захоплення будівлі це не означає захоплення Америки і так далі. Ну, тобто вже тоді був такий, можливо, якийсь сигнал, про який ми призабули. Але зараз, ви знаєте, собі дозволю таку аналогію з нашою історією, не з американською. От, власне, для мене от воно виглядає, знаєте, це події Майдану, які почали розгортатися. От, знову ж таки, морські піхотинці, так, ми пам'ятаємо, нас правоохоронці, які стріляли, у студентів, ми бачили вже всі кадри, як гумовими кулями стріляють журналістів, можна собі лише уявити, як вони поводяться з звичайними американцями, так, ну, тому що завжди якось до преси, вочевидь, увага привернута. Але тут от ще цікаво, що на 14, якщо не помиляюся, червня, анонсовані масштабні, знову ж таки, протести, так вони навіть прийдуть під гаслом, так назва акції, я назву «Без королів», а гасло протестів «Америка, а не монархія». Тобто, ну, реально менше як за півроку виглядає, що Трамп, його політика вже просто остогидли, ну, таким досить пасивним, скажімо так, американцям, які, ну, це якось не дуже і притаманно їм виходити на такі протести. От, і знаєте, тут так от виглядає, що, точніше, чи поступиться Трамп якраз під цим народним тиском, чи от він буде намагатися гнути свою лінію і от навіть кажуть деякі там, не знаю, перетворитися в диктатора, чи він буде зважати на от це народне обурення, але зважаючи знову ж таки на його его і самозакоханість.
Ну, по-перше, ви ставите питання, відповіді на яких, мабуть, немає і сам Трамп, і більшість американських експертів, навіть ті, хто, може, і сказав, що вони знають, і я маю серйозні сумніви. Почнемо з порівняння з Майданом. Воно, я маю вас трохи розстроїти, воно, в принципі, таке візуальне, тому що за своєю сутністю порівняти одне з іншим не можна. Абсолютно неприпустимо, якщо взяти от те, що відбувається в Лос-Анджелесі, поведінку протестувальників не можна охарактеризувати як нормальну. Тобто є частина, ну, як кажуть, більша частина людей, які протестують мирно. І з іншого боку, є дійсно ті, хто влаштовує погроми в крамницях, хто підпалює, хто знищує власність. І з такими людьми можна боротися. Тобто Лос-Анджелеса, як на мене, питання щодо пропорційності тих засобів, які вживає або збирається вжити Трамп і його оточення. До речі, чи ключове питання, чи буде він задіювати так званий закон про повстання, чи не буде. І зараз з цього приводу йде досить серйозна боротьба в адміністрації. Разом з тим, безумовно, все це пов'язано, все це знаходиться в контексті тих авторитарних тенденцій, які присутні в правлінні Трампа і першого, і вони зараз, тому що Трамп, ну, в ідеалі хотів би реалізувати концепцію імперського президентства, і він зараз також, ну, скажімо так, випробує на міцність американські інституції і також з'ясовує, до якої межі посилення своєї влади, влади виконавчої президентської, він може. І за цим уважно слідкує. Но зрозуміло, що Трамп – це, як завжди, ну, людина, яка намагається досягти максимума, екстрема, виходячи з свого розуміння і виходячи з своїх політичних інтересів. І буквально, і дійсно це викликає такий, ну, починає, вірніше, викликати масовий супротив, але демократи, які, в принципі, мали б очолювати цей протестний рух, все ще знаходяться в стадії пошука найбільш ефективних методів для того, щоб протидіяти Трампу. І цей пошук далекий від завершення. От кажуть, що, скажімо, можливий такий варіант, як поведінка Ньюсома, коли дається відсіч, коли ну, відсіч така і, я б сказав, вербальна в заявах, в поведінці, але і на судовому напрямку, або треба задіяти і інші методи. Як буде розвиватися ситуація, рано сказати. Я б сказав, що це, ну, ми побачимо під час цих протестних акцій, чи будуть вони масовими, які будуть лозунги, як будуть себе вести протестуючі, все це визначить подальший розвиток ситуації. Но те, що це пов'язано з авторитарними тенденціями в політиці Трампа, це зрозуміло. І якщо хтось сумнівався, можливо, що Трамп є популіст, але це є, безумовно, діяч такого авторитарного типу, і це ми бачимо в внутрішній політиці. Ну, це, я чесно скажу, мене менше турбує, оскільки це справа американців, вони мають розібратися, але це, безумовно, і позначається на його політиці зовнішній. Політиці зовнішній.
Але ще цікаво, так згадали цей закон про повстання, який Трамп обіцяє задіяти. Можете для наших глядачів теж так, знаєте, роз'яснити коротко, що, власне, цей закон про повстання передбачає?
Ну, власне кажучи, це питання, у зв'язку з чим воно виникло, які є підстави законні, легальні у Трампа для того, щоб, скажімо, спочатку федералізувати Національну гвардію, а потім і задіяти Збройні сили. Щоб зрозуміли глядачі, Національна гвардія, її підрозділи знаходяться в підпорядкуванні місцевої влади, тобто губернаторів. Тому тут такий, як я сказав, аспект відносин між центральною владою і штатами, тому що Сполучені Штати є федеративною державою, де кожен штат має дуже широкі повноваження, фактично є таким, ну, свого роду міні-державою. Тобто за нормальних умов Національна гвардія знаходиться в підпорядкуванні губернатора. Губернатор може, якщо він бачить, що ситуація виходить з-під контроля, задіяти Національну гвардію і також звернутися до президента про допомогу, про те, щоб була задіяна Національна гвардія, іноді не тільки одного штату, а і на підмогу надсилалися підрозділи інші. Це щодо федералізації Національної гвардії і підпорядкування президенту. Останній раз, до речі, це було в 1965 році, було пов'язано з захистом учасників маршу за права людини, тобто за права чорношкірих американців. І тоді влада штату Алабама, вона не могла і не хотіла забезпечити безпеку учасників маршу, і тому президент Джонсон федералізував Національну гвардію і також надіслав підрозділи Збройних сил. Тобто це одне питання. Це питання президент, ну, вирішив, використовуючи положення американського законодавства, які дозволяють, коли є загроза безпеці Сполучених Штатів зовнішня, і тут він тому саме каже, що йдеться про навалу таку, про навалу з боку нелегальних іммігрантів, про їх вторгнення. Інше, якщо є внутрішні причини, які полягають в ну, скажімо, в повстанні, в неможливості контролювати ситуацію звичайними засобами, тобто засобами сил правопорядку. Це він зробив. Але для того, щоб дійсно мати железобетонну, як він вважає, аргументацію, для того, щоб і федералізувати Національну гвардію, але перш за все для того, щоб надіслати підрозділи діючої армії, діючих збройних сил, для цього він має задіяти закон 1807 року про повстання, який дає змогу президенту використовувати збройні сили як сили цивільного правопорядку, якщо є повстання, яке становить серйозну загрозу і інституціям, і безпеці Сполучених Штатів. Тобто, от це зараз ключове питання. Якщо він вирішить застосовувати цей закон, а він вже зробив натяк, що може це здійснити, тоді ситуація перейде на інший вищий щабель напруги і жорсткості.